Доброго дня, трактор dong feng 244 і в нас екстремальне косіння. Реклама продукції Wirax і dong feng. Косілка косить, але є така проблемка, що вона маленька і через те не може проковтнути ось це зілля. Зілля, дивіться, ось мій ріст, ось зілля. Тобто зілля, ну, це не моє зілля, колега попросив викосити йому. Зілля густе і довге набивається, і не можна ніяк його звідти дістати. Думаю, якби відстань між валами була більша на більшій косілці, то було б менше проблем, бо воно просто проскакувало. А так це неможливо, і через те така от халепа. Що проїдеш 2 метри і вона набивається повна й стає. Так що не судіть, це чисто експеримент, хоча невдалий цього разу. Треба закінчувати і їхати додому. Пробувати чимось іншим косити це добро. Так що дякую за увагу. Будете знати, що такого робити ні-ні-ні, ніяк не можна.